Вже з самого ранку 19 грудня всі діти навчально-виховного комплексу, причепурившись, з нетерпінням чекали на гостей, а також на головного героя свята – Святого Миколая. В цей день вони як ніколи мріють про здійснення своїх бажань. І вже зовсім скоро всі полинули в чарівний світ з героями різних казок, харизматичною кікіморою та прекрасним ангелом. Малеча теж із задоволенням виступала на імпровізованій сцені. Вони і пісні співали, і присутніх різочками лякали, і виразно вірші розказували.
Чую, чую, звір небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і теплом наповнює світлицю.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він з щирим серцем і дарами опиниться у залі.
На концерт до вихованців закладу завітало чимало гостей. Кожен з них з радістю вітав дітлахів з цим святом, а деякі навіть зробили вагомі подарунки. Зараз в навчально-виховному комплексі перебуває 64 дитини, тому отримати обладнаний спортивний зал дійсно схоже на святкове диво.
У нас був спонсор, представник компанії з міста Дніпропетровськ, представник компанії «Малбі», ну, які подарували нам чудовий подарунок. Так як у нас зараз своя школа, а приміщення, класи пристосовані, тобто вони не пристосовані для заняття, і в нас поки що немає спортивного зала. Це буде кімната, наша ігрова кімната, яку ми будемо облаштовувати під спортивний зал. І, звичайно, поки що там, крім стін, нічого немає. Тож це обладнання, яке нам подарували, сертифікат ось у мене є, це шведська стінка, як вони обіцяли, мати, м'ячі, буде, звичайно, в нагоді нам для заняття уроками фізкультури для учнів 1-9 класу і для наших вихованців дитячого садочку.
Не обійшлося і без улюблених всіма дітлахами солодких подарунків. Гості на чолі з головою Зміївської РДА Степаном Миндарем, який щиро привітав усіх вихованців закладу, з радістю подарували малечі ласощі. А маленькі винуватці свята розповіли, що треба робити, щоб отримати в такий день подарунок, а не різочку.
Надо слушати, не битись, не кусатись, не давнитись, не янитись и всегда даритись.
Надо хорошо себя слушаться, надо помогать мамам и папам, делать уборку самому, слушаться мамы и пап.
Я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.